За це боролися і вмирали найкращі сини і доньки України. 22 січня 1919 року був проголошений акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки.
Від сьогодні Західна Україна лучиться навіки з великою Україною в одне нероздільне тіло, соборну та суверенну українську державу.
Здійснилася споконвічна мрія українського народу про власну, незалежну, соборну державу. Єдина і вільна.
Славна нація! Родино!
Рідна ненько!
Україна!
Гідна пращурів! Соборна! Нездоланна!
Непоборна!
Від заходу до сходу ти єдина!
Нам Богом дана праведна земля!
Велична!
Неподільна! Україна!
Тебе народ одвічне прославля! Донбасу шахти
і Карпатські гори,
Херсонський степ, Полісся і Дніпро, кургани степові і Чорне море. У цій землі лиш правда і добро.
Живімо ж ти від Сяну й до Дону.
Сплетіння мови,
рук, серце биття.
По Божому велінню і закону об'єднане ми вибрали життя.
Скільки б клятий вороженько не хотів країну неньку знищити і розтоптати, нас тобі не подолати.
Націю святої волі не здолать тобі ніколи. Феніксові має крила. Україна наша мила.
Ми у єдиності соборні!
Волі дух наш животворний, легендарний,
неймовірний,
неповторний,
непокірний. Ми у соборності святі.
У наші дні і в майбутті
будуть славою світати, миром пишно проквітати.
З Днем
Соборності! Країно!
Рідна ненько!
Україна! Слава! Честь тобі, державо!
Нації! Героям!
Слава!